сто тисяч гривень. Стільки обіцяє очільник Івано-Франківська за перехід від управляючої компанії «Комфортний дім» до свого О С Б Б. Руслан Марцінків фінансово заохочує людей самоорганізуватися і створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Дуже важливо, щоб люди самоорганізовувалися і могли організувати якість своїх послуг. Тому по досвіду ми починали цей процес. Сьогодні одна третина будинків уже в місті Франківську, тридцять відсотків вже створили О С Б Б. І це хороший показник, якщо брати по Україні. І люди показують хороші результати, динамічні результати. Навіть в питаннях енергозбереження, в питаннях зараз енергетики ці будинки більш готові до складної зими, чим будинки інших управителів. Тому ми закликаємо, не тільки закликаємо, а ті, хто створить О С Б Б в місті Івано-Франківську, ще отримають сто тисяч гривень на енергозбереження у своєму будинку.
Досвідом успішної роботи О С Б Б ділиться голова об'єднання «Китайська стіна п'ятдесят чотири» Оксана Іванюк.
Знаєте, є така, ну і на той час була така думка, знаєте, от, ну, створивши О С Б Б, має все змінитися. Ну, чарівних, чарів, чарівне якесь там чудо не відбудеться, так? Тому що це будь-які дії, це і результат праці, і немалої, і зусиль, і коштів. Тому це такий, знаєте, процес складний, але на зміни, які відбудуться однозначно, тому що ти працюєш в своєму будинку, ти працюєш в одному будинку, і помаленьку ми починали з того, що ми проходили весь будинок, ми бачили всі проблеми, які були, де вони були, і десь собі складали алгоритм дій, як ми маємо виходити з того стану, в якому ми були на той час.
Про суттєве покращення в утриманні будинку після створення О С Б Б говорять і самі мешканці.
Краще О С Б Б, бо ми незалежні ні від кого, тільки ми самі працюємо на О С Б Б і керуємо своїми фінансами самі. Ніхто до нас не, не вмішується, що ми громада забажає, то і робимо.
Співвласники будинків, які об'єдналися і зареєструвалися, можуть користуватися програмами підтримки для розвитку та проведення ремонтних робіт. Утім, зазначає директор департаменту інфраструктури комунальної та житлової політики Михайло Смушак, часто люди бояться створювати об'єднання співвласників.
Незалежно від того, чи це є будинок О С Б Б, чи це є будинок, який знаходиться в, в приватній там управляючій компанії, чи це будинок житлово-будівельного кооперативу, обслуговуючого кооперативу, самоуправління, не має значення. Е, ніхто зараз з міського бюджету ремонту не фінансує. І фінансувати, на жаль, більше вже ніколи не буде.
Чому? Тому що коли ми заселяємося в будинок, будь-який будинок багатоквартирний, ми автоматично вступаємо в об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку.
До слова, якщо мешканці багатоквартирного будинку таки вирішать зареєструвати О С Б Б у ЦНАПі, то упродовж двох місяців від моменту реєстрації приватний чи комунальний управитель повинен передати документи О С Б Б. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».